Коли в християнській сім'ї народжується дитя, звичайно, логічно з самого початку це дитя посвятити церкві. Тому що якщо мама і тато, вони християни, то що може завадити їхній дитині також стати християнином чи християнкою? І саме тому таїнство хрещення, воно може звершуватися і над дітьми, і, по суті справи, тут немає якихось таких чітких правил, які б там от обмежували те, коли от можна хрестити дитину. Можна хоч одразу після народження. Але тут справа в іншому. Справа в іншому, те, що буде після хрещення. Адже хрещення – це є вхід в церкву Христову. Через хрещення людина народжується для нового життя в Богі і з Богом. І, по суті справи, приносячи дитину на таїнство хрещення, батьки якби дають обіцянку, що вони це дитя, яке вони прививають церкві, це дитя виховують в православній вірі. Але далі, як все буде, звичайно ж, залежить від самих цих батьків. І насправді це для нас дуже страшна проблема, дуже серйозна проблема, одна із самих-самих-самих, як мені здається, бо якби до таїнства хрещення з самого початку, хоча б з 90-х років, після того, як радянська влада пішла і Україна отримала незалежність, і коли Церква Христова нарешті перестала бути утісняємою, то якби з 90-х років була б належна підготовка до таїнства хрещення, якби б не хрестили отак просто, то наша церква була б іншою. Але, на жаль, от є зараз проблема саме в тому, що хрестять дуже багато дітей, та й хрестили дуже багато дітей. Тобто це у нас покоління хрещених, там починаючи з 90-х років, які в більшості своїй в Бога не вірять, які взагалі люди не церковні і дуже часто навіть агресивно ставляться до церкви, хоча й хрестили в православній церкві. І ця трагедія, да, от вона є в нас по нашій вині священників, да, тому що от більшість як не робили цієї підготовки, так і не роблять. Як не проводять бесіди перед хрещенням, так і не роблять цього. Але все-таки, якщо уявімо таку ситуацію, що от дійсно от в церковній сім'ї народжується дитя, і от хрестять це дитя, що далі? А далі все дуже просто. Той досвід духовного життя, який мають батьки, вони мають передати своїй дитині. І своїм прикладом, і своїм вченням, тобто батьки повинні розповідати своїм дітям про віру Христову, про церкву Божу, повинні своєю молитвою, адже знову таки, коли в сім'ї батьки моляться, діти це помічають, і діти також починають самі молитися. Якщо в сім'ї батьки не моляться, ну то діти також не будуть молитися. Адже особистий приклад, він дуже важливий. І як тільки дитину похрестили, ну, звичайно ж, дитина поки що не здатна сприймати якесь вчення, і младенчику розповідати про Бога поки що рано. Але з самого початку дитина повинна жити в такій атмосфері, да, щоб ця дитина відчувала молитву батьків, як за неї, так і за самих себе. Дитину треба обов'язково приносити в храм Божий, до таїнства причастя. Тобто, як тільки похрестили дитя, це дитя кожної неділі треба приносити до причастя. І не тільки дитину саму, але й батьки повинні самі також причащатися. Бо діти виростуть і, бачачи те, що от батьки не причащаються, тільки їх там батьки заставляють причащатися, то діти спитають логічно, да, а я, мамо, тато, чому от я повинен причащатися, а ви не причащаєте? І дуже часто діти саме за цього йдуть із церкви, бо не бачать належного прикладу церковності в своїх батьках. І от з самого початку треба, щоб мама, папа, новохрещене дитя, щоб всі разом кожну неділю приступали до таїнства причастя. По суті справи, задля того, щоб дитя жило повноцінним церковним життям і ні в чому не ущемлялося, мало повноту благодаті Божої, мало на собі Духа Святого, бо дитя з самого початку і хрестять. Тому дітей причащати можна і потрібно якомога частіше. Бажано, звичайно, якби в той же самий день і причащалися батьки. От це такий дуже важливий момент. Хрестик треба, щоб був на дитині. Це також є така педагогіка, адже, знову-таки, коли дитя росте з хрестиком, і хрестик завжди є у дитини, то це дитя, коли виросте, воно хрестик не зніметь. Тому що от буде пам'ятати, що це те, що мені дано було при таїнстві хрещення. Хрестик можна підв'язувати таким чином, щоб для дитини це було безпечно. Тобто підв'язувати максимально близько, от саме десь ось тут. Тому що коли ниточка дуже сильно велика, то, звичайно, дитя може там хрестик там в зуби брати чи десь може зацепитися, не дай Боже. А коли ниточка, вона така коротенька, що дитина і рукою не сильно візьме, і зацепитися десь дуже складно, то все буде прекрасно. Є досвід багатьох батьків, да, які от своїм младенчикам з самого початку надівають хрестики. Є малесенькі хрестики для младенчиків, потім, коли дитя виростає, там більший хрестик надівається. Але от досвід багатьох і багатьох свідомих християн, батьків, да, він показує те, що от це все нормально, все добре. Дитина, вона виростає з хрестиком на грудях. І це важливо. Що таке хрестик, да, і навіщо його носять християни, про це багато разів я говорив в тому числі, тому, будь ласка, знайдіть ті відео, які є, про те, навіщо православні християни носять хрестики. А для дитина, да, повинна бути з хрестиком із самого початку, з самого моменту хрещення. І хрестик знімати не потрібно. Це важливий символ нашого християнства. Потім, коли дитина, звичайно, виростає, вже потрібно розмовляти з дитиною про Бога, розказуючи. От, знову-таки, діти часто задають запитання релігійного плану, вміти розумно і доступно відповідати дітям на їхні запитання і вчити молитися. От як тільки діти будуть спроможні восприйняти молитву, вчити їх молитися. От ставати поруч біля своїх дітей і молитися разом. І не просто якимись словами, а молитися від серця. Бо задача батьків – передати духовний досвід своїм дітям. Якщо досвіду духовного у батьків немає, то, звичайно, що вони будуть передавати своїм дітям? І от важливий момент після хрещення – це те, щоб от якраз батьки, да, в яких от є хрещене дитя, вони самі, да, от духовно возростали, щоб цей досвід духовний передати своїм дітям. Це от такі дуже прості, дуже прості речі, але вони дуже важливі. Бо якби з самого початку, да, починаючи знову-таки з 90-х років, от священики, вони б настаювали на тому, що от після хрещення дітей треба приводити до причастя, якщо б пояснювали, якщо була б якась така підготовча школа перед хрещенням для всіх обов'язково, то, я думаю, багато хто із сучасників, які зараз приносять своїх дітей до церкви на хрещення, вони б це робили б уже свідомо, і це було б логічним проявом їхнього духовного життя, що от ми, християни, і своє християнство ми передаємо своїм дітям. Тобто не те християнство, яке от багато людей для себе самі отак от формують, як хочу, так і вірую, а істинне християнство, яке нам проповідано в Святому Письмі. Тому вчіть дітей своїх і самі вчіться. І будьмо церковними людьми, щоб Господь завжди перебував з нами і щоб нас ніщо не змогло відлучити від любові Божої. Благословення Господнє на всіх вас.